Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Водолій на грудень 23-го року. Але перед тим, як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у грудні цього року? Хай скажуть Рун правду. Альгіс перевернутий. Феху перевернута. Гебо. Так, дві руни. Вуньо, Іса. Маннас перевернутий. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у грудні цього року. Лагус. Евас перевернутий. Соло, отак. Фінал хороший. Добре, що ми маємо? Так, блікує трохи, да, подвоємо. О, так краще. Отож, що ми маємо? Альгіс перевернутий, Феху перевернута, Гебо, далі, Вуньо, Іса, Маннас перевернутий, Лагус, Евас перевернутий і Соло. Насичений місяць буде теж, варто сказати. Ну, давайте про все по порядку. Отож, Альгіс перевернутий відразу. Ну, певна незахищеність у вас, певна якась беззахисність. Знаєте, як не в своїй тарілці будете себе почувати. Ну, до речі, це позначка того, що доведеться, що називається, задля успіху вийти з зони комфорту, так би мовити, да? Ось. Ну, певна незахищеність, відповідно, від цього буде. Певний дискомфорт, давайте так скажемо. Далі, що ми маємо? Феху перевернуто. Ну, трати. Да, в даному випадку трати, не стільки про збитки мова, тому що далі йде все-таки Гебо. Трати на подарунки. Якби руна перевернута, відразу порада. Плануйте свої саме фінансові трати. Да? Щоб у вас, відповідно, вистачило на все. І на подарунки, ну і не лише. Да? У нас тут свята, тут Миколая, тут он, Різдво по новому стилю, да? По новому календарю, тут Новий рік, ну і так далі. Тобто, але це має руна ж не матеріальний аспект. Ну, в даному випадку більш матеріальний йде, але і нематеріальний теж озвучу. Комусь одне програється, комусь друге. Нематеріальний аспект – це саме стосунки будь-якого роду, не лише любовні, а й там і дружні, і робочі, і так далі, і тому подібне. Руна перевернута, тобто якесь Обнулення, давайте так скажемо, в даному випадку не про оновлення. Да? Ось. І, до речі, Гебо, да, це ж теж руна стосунків, окрім того, падає. Далі. Ну, але це й подарунки. Добре, Гебо, це у нас як стосунки в будь-яких їх видах, та, в будь-яких сферах, в широкому розумінні того слова. Так, це і подарунок. Ну, відповідно, тут і у вас як трати на подарунки, так і ви отримаєте якийсь несподіваний, приємний подарунок. Ну, може, хтось кавою пригостить, може і привітає хтось, від кого ви не чекали, наприклад, да? Ну, в такому плані. Щось приємне, несподіване. Ну, це в більш приземленому розумінні. В більш високому розумінні це саме як дар вищих сил. Да, і тут може бути якась цікава подія, цікава інформація, яка, відповідно, вам буде потрібна, яка повпливає на ваше життя, саме позитивно. От. Ну, якщо просили, чекали знаку, ну, от маєте отримати його, таку інформацію. Далі, ну, про партнерство сказав, да? Тобто про подарунки сказав, не плануйте трати. Ну і мало того, і вам якийсь подарунок теж приємний, несподіваний, отримаєте також. Далі, ну якщо феху перевернуто Гебо, щодо стосунків, якщо погіршення якихось стосунків може бути. Знов таки, не лише любовних, це в широкому розумінні цього слова. Далі, ось Вуньо. Але тим не менш, знаєте, цікаво. З одного боку, ось як погіршення стосунків, а з другого боку і радість від стосунків. Ну тут про різні стосунки мова, однозначно. Далі, ну Вуньо це загалом як святкування, радість, збування мрій, до речі. Можете, якщо так, по цій связці можете отримати омріяний подарунок, те, що ви давно чекали, що б то не було. І не обов'язково ж це може бути щось матеріальне, правда? Ось, тобто, да, те щось таке, що ви давно чекали, давно хотіли, ось воно якби вам прийшло. Збування мрій, радість, святкування, так? Але, тим не менш, під Альгізом перевернутим, те, що я кажу, щоб його отримати, вам доведеться трохи з зону комфорту вийти. Тому що, як то кажуть, лежачи на дивані, особливо багато не досягнеш, да? Ну от про те мова. За оцим от самим щастям, святкуванням і радісними емоціями доведеться, ну, одним словом, вийти з зони комфорту за ним. Ну да, тут радість, святкування, здійснення мрій, одним словом, позитив. І тут не лише мова про свята, там, про Різдво, про Новий рік, про Миколая. Тут і просто у вас місяць буде, ну, багато буде яскравих моментів, давайте так скажемо. Далі. Ось у нас далі Іса. Але, тим не менш, певні обмеження можливостей є, певне блокування, якщо так. Знаєте, і радість, але якась обмежена радість, давайте так скажемо.
Тут цікаво. Ну, якщо, відповідно, яка тут порада? Якщо якась справа не йде, не бийтесь головою об стіну, так? Ось. Сядьте, подумайте, що, де, як можна зробити, скоріше за все, що ви щось упускаєте. Мало того, ну, Іса бува позначає зовнішні перешкоди, але у вашому випадку от конкретному, тут більше про внутрішні перешкоди. Тому що тут ось Маннас перевернутий випав далі. Ну, давайте про все по порядку. Тобто, феху перевернута Іса теж. Трати. Ну, якісь трати незаплановані, і феху перевернута Іса теж обмеження саме по фінансам. Чому я кажу, плануйте свої розходи, якби, да, і свої доходи також. Щоб на все вистачило. Тому що обмеження певні є. Може бути як затримка зарплати, наприклад, або щось такого плану. В тому числі, сюди ж. Далі. Або виплати за якусь роботу. Ну, зарплати фактично також. Далі, ось Маннас перевернутий. З одного боку взаємодія з людьми, але ось по Ісі. Якось воно у вас тяжко йтиме, да? Якась взаємодія буде, ну, не зовсім така, позитивна, давайте скажемо, з людьми. А з другого боку, це ж якраз позначка вас, зокрема. І ось Іса, Маннас перевернутий, тобто певні труднощі, перешкоди ви собі самі створили, якщо так. Розберіться в собі, в своїх думках, в своїх планах. Скоріше за все, є у вас якісь обмеження, те, що вас стримує, якісь негативні установки. Я там не можу, я не вмію, там, я там недостойний, там ще там що-небудь такого плану. От, наведіть лад, знайдіть спільну мову з собою, розберіться в собі. От. Відповідно, і це багато перешкод на вашому шляху прибере. Ось тут така порада, тому що тут перешкоди чітко саме ви самі, якби джерело своїх перешкод, своїх проблем, да, в якійсь мірі. Розберетесь з собою, і решта піде. Далі, Гебо Маннас, воно то стосунки, да, але Маннас це, до речі, про певний егоїзм, якщо ми вже стосунки взяли. Тобто, Гебо Маннас, в стосунках думайте не тільки про себе, а відповідно про партнера. Будь то хоч любовні стосунки, будь то хоч якісь там робочі, дружні стосунки і так далі. От. Тобто тут і розберіться в собі з одного боку, з другого боку менше егоїзму. Думайте і про інших також. От що. Далі. Далі, що ми маємо? Лагус, Евас перевернутий і Соулу. Це в нас уже фінал. Ну, ось Лагус. Загалом, да, це саме потік енергії, тобто і взагалі у вас хід думок правильний, правильний вектор, енергія на ваші плани, ваші задумки у вас є. Якби. Да, до речі, це порада слухати інтуїцію. Да, вона вам підкаже, вона допоможе багатьох нюансів уникнути. Да? От. Вона вас якби і на правильний шлях, на правильний цей самий вектор виведе. Далі.
Евас перевернутий. Цікаво, тому що це певні обмеження. До речі, під Ісою випало. Да? Певні обмеження є. Якщо якісь там поїздки або що, ну, знаєте, місяць загалом у вас якось повільно йтиме, да? Ніби хочеться сказати, якби, ну, сприйняття часу у всіх різне, так от вам здаватиметься, що місяць якось довго йде. І справи ваші теж будуть не так швидко йти, як би вам хотілося. Тут у вас ось Іса, тут у вас ось Евас перевернутий, але тим не менш. Евас перевернутий – це все рівно рух вперед. Да, маленький, да, повільний, але рух вперед, все рівно. Попри певні обмеження, попри певні закриті можливості. До речі, слухайте інтуїцію, розберіться в собі, і оце от зможете прискорити процес суттєво. По фіналу у вас соло. Тобто, да, все рівно, куди вам треба, ви, що називається, доїдете. Да? Ну, плани робляться, мрії збуваються, ось, до речі, соло теж, в принципі, туди ж. Ось, про збування мрій, про радісні емоції. Ну і загалом руна перемоги, тобто ваші, якби ось у вас під маназом перевернутим, тобто перемогу над собою маєте отримати, да? Пересилити свої якісь страхи, розібратись з собою, а перемога над собою дасть вам багато чого дасть, одним словом. Ось, фінал більш ніж хороший і позитивний. Багато, ну, соло це теж про радісні емоції позитивні, про збування мрій, до речі, теж. Ну і загалом здійснення планів, як таких. Тобто ось навіть попри певні обмеження, ви все рівно те, що повільно йде, якісь там справи, да, якісь проекти, все рівно воно ось дойде до перемоги. Отримаєте ви те, що вам хочеться, те, що вам бажається. По фіналу. Хай і не так швидко отримаєте, тому що все таке вас перевернуте. Є тут у вас обмеження, відповідно. Ось. Ось такий от розклад вийшов. Добре, давайте галопом по Європам пробіжимося. Отже, не бійтесь виходити із зони комфорту. Да, місяць такий трошки вам дискомфортно буде, але тим не менш. Далі, плануйте трати, зокрема, так. Ну, радісні емоції, збування мрій, це сказав. Далі, не бийтесь головою об стіну. Саме, якщо щось не йде, посидьте, подумайте, чи все ви робите так, чи, можливо, якось ще можна, є якісь альтернативні варіанти. Ось, розберіться з собою, бо дуже багато ваших проблем саме від ваших поганих, давайте, негативних думок, негативних установок росте. Так? Розберетесь з собою, дуже багато проблем вирішиться зразу. Далі, Лагус прямий. Слухайте інтуїцію, потік енергії загалом у вас є, якби хід думок в результаті всього цього процесу має бути правильний. Справи робитимуться, хай не так швидко, як би вам хотілося, але робитимуться. Ну, поїздки, ну, в даному випадку не стільки поїздки, тут більше про можливості. Тобто по фіналу у вас все рівно соло. Святкування, все рівно перемога, все рівно позитивні емоції. Отримаєте, що вам хочеться. От. Одним словом, збуваються ваші плани, збуваються ваші мрії. Ось такий от розклад вийшов.
Да, цікаво буде почитати, як воно буде збуватись, відповідно, у різних людей. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.